Так, і відносно того, що ти кажеш зранку, да, тривога і так далі. Саме от ранок — це є основне налаштування на день. Ти е, просто зобов'язана зранку попрацювати з собою, своєю психікою. Бо іще, да, пам'ятай, Всесвіт відображає в людях все те, що є в тобі. Наприклад, всі страхи, які в тобі присутні, ти бачиш, як у дзеркалі, у цих людях, які тебе оточують. Ну, це є істина, яка є незмінною у будь-яких проявленнях. Тобто це от так працює. В такій е, <laughs> зоні ми живемо, в такому світі саме тут, там ми перебуваємо для уточнення. Всі люди, які тобі погрожують, які тебе лякають, це умовно всі твої дяденьки-страшильщики, які ти там е, періодично могла, наприклад, бачити у фільмах, е, своїх фільмах, снах, знаєш, типу, де ти от спала і тобі там кошмари снилися. Ну, це не в прямому, да, розумінні, я думаю, ти поняла. Тобто це просто от мається на увазі, да, от та темна така сторона, твої якісь глибокі страхи в підсвідомості, да, наприклад, да, бути о, там чи одною, чи без грошей. Це програми, як, знаєш, як забор біля будинку із дощечок. От це купа цих дощечок, це купа твоїх програм. І от навіть коли вони вилазять, і ти бачиш, наприклад, одну програму вилізла, от страх, наприклад, бути без грошей, пойми, що це програма. Це програма, яка перекриває тобі можливість бачити обширно, ясно бачити, а які є ще варіанти. Допоки перевищують емоції важливості, от тобі важливо це, тобі так важно знайти, наприклад, роботу, що воно як от кришка на кастрюлю із водою, яка кипить, просто закриває вихід енергії, закриває тобі можливості. Ну, реально, тобто це я і на собі сто раз перевірила, маючи прекрасніший досвід із яснобаченням, да, от розумінням, як мені йти, ясно, чітко розумію, но як тільки якусь фігню собі придумовую, наприклад, я хочу цього досягнути так чи інакше, у мене просто от таке, як штори впали на очі, на свідомість, внутрішній зір. Коротше, я ніфіга не бачу, я варюся, наприклад, в одному, і мені здається, що я всі варіанти переглянула. Ну, як мінімум, це, грубо кажучи, знаєш, як книжка пише, як мінімум, в людини є сто тридцять варіантів. Уявляєш? сто тридцять виходів із одної ситуації. Ти скільки переглянула? От, наприклад, мені треба роботу. Ну, мені точніше треба заробити гроші. Ти переглянула скільки варіантів? Їх є сто тридцять. Ну, коли людина, ну, це таке, знаєш, це книжка, то, то таке, то, то це умовно і, ну, дуже так поверхнево. Ну, я навіть зі свого досвіду можу сказати, що з спокійним, ясним, чітким баченням в гармонії, е, я точно що можу бачити там варіантів тридцять, наприклад, виходу з ситуації, да? Ну, в своєму конкретному випадку якомусь. От треба мені там от якось зробити, як би мені це реалізувати. І в мене тиш, мільйон тисяч ідей просто сідай, пиши на п'ять годин безперервно. Ну, це можна прожити, відчути, отримати такий досвід тільки тоді, коли а, успокоюється твій стан, і ти вже дивишся з точки м, людини, свідомості, яка вже певного роду от має це все. І от ти така проявлена з роботою і так далі, ти вже така є. Умовно, от в е, просторі, да, варіантів, в пам'яті, е, безкінечності. Тобто це вже є у всесвіті. Всесвіт – це безкінечна штука, яка людині до сих пір на сто відсотків не знайома взагалі. Ну, цей феномен, він є, він знайомий. Зрозуміється. Тобто тобі зараз важливо просто переміститися от в ту, яка вже має, наприклад, то, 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 там, роботу хорошу, наприклад, зайнятість, чим вона займається. Ти побачиш, наскільки в тебе почне відкриватися. Тобі просто треба цю кришку зняти. А кришка, повторюся, зніметься, коли заспокоїш свої емоції, почнеш спостерігати за думками, які прилітають. Що ти так боїшся, чого ти боїшся? Стань вище.